Дівчатко, всім привіт! Переходжу до записі цих подкастів. Дуже не хочу перезаписувати, тому прошу пробачення, якщо щось піде не так, буду зупинятися, забувати якісь слова. Ви мені вибачте, будь ласка, ще може бути таке, що сюди прийде мій котик мурчатися, бо коли я починаю говорити, він думає, що це я до нього говорю, і він такий зразу лізе мені на ручки, на коліна, дивиться мені в очі, щось мурчить, щось зі мною починає балакати. Та й таке. Для тих, хто мене не знає, трошки хочу представитись і розповісти про себе. Мене звати Надія Вільна, я є наставник початківців і менеджер навчальної платформи Галянт Pro. Про платформу зараз не будемо, повернемось до нашої теми. Це є стан, наш стан, як вилізти зі скрути, як вилізти із дупки. Чому я говорю саме про стан? Тому що саме стан твого тіла, твоєї душі, твоїх емоцій, це вже трошки забіжало наперед, вирішує, скільки в тебе буде грошей. Тому я не хочу переходити до теми грошей, поки я не буду впевнена, що з людьми, які до мене приходять, все в порядку в плані стану. А враховуючи наші реалії, в яких ми живемо, у мене велике питання <laughs> щодо цього. Тепер, звідки я це знаю і чому я можу про це говорити? Дивіться, я в минулому дизайнер, більше 10 років я на фрилансі, і у фриланс я прийшла не просто так. У фриланс я прийшла через дуже складну ситуацію в моєму житті, це є була зрада. Ситуація, коли я лишилася на повному нулі, тобто це не просто була грошова яма, щоб ви розуміли, мене зрадив чоловік. Я мусила піти з хати, тому що хата, в якій ми жили, це була хата його батьків. Сім'я моя була за 1400 кілометрів від мене. Вони в Криму, я в Чернівцях. Без друзів, без роботи, тому що я сиділа з дітками і я не працювала весь цей час. І навики професійні, які у мене були по дизайну, вони трошки вже були неактуальні на той момент. І от я така повністю розбита, без грошей, без роботи, на вулиці, з відповідальністю за дітей, без друзів, зраджена. Лишаюся в цьому житті. Що робити? Питання. Куди йти? Що робити? І я кажу, що я прокидалася зранку о 4 ранку від болю, який у мене був всередині. І я казала: Боже, на що я прокинулась? Я не хочу жити. Я ж тебе просила увечері, зроби так, щоб я не прокинулася, бо я просто не можу жити це життя. У мене сили немає жити це життя. У мене немає ресурсу просто зіштовхуватись, з кожним днем, з його проблемами, думати про це, куди мені йти, де мені брати гроші, що робити, в мене ж діти маленькі, як мені взагалі, як мені бути по життю, я зраджена, я не хочу будувати стосунки, я не можу піти на роботу, тому що мені погано, як я отака в сльозах розбита, прийду кудись влаштовуватись, мене просто ніхто не візьме. От в такому я була жуткому стані, і я з нього вигрібала більше 2 років. І я не психолог, але своїм досвідом я поділюся. В принципі, це є універсальні речі, і якщо їх взяти до уваги, то у вас буде по ітогу все добре, тому що зараз я в такому стані, що навіть початок війни, він не ввів мене у той розбитий стан, хоча міг би, тому що війна теж багато чого забрала, але настільки я вже всередині себе це все <laughs> пропрацювала, оце модне слово. Так, перейдемо тепер, напевно, ближче до справи. А, ні, забула ще головне. Сказала я вам чи не сказала, що саме стан вирішує, скільки у вас буде грошей? Якщо не сказала, то повторюся. Спочатку ми змінюємо стан. Що таке людина? Це є тіло, душа і дух. Да? Тіло, наші емоції, наше мислення. І ось коли ми змінимо стан нашого тіла, наших емоцій, нашого мислення, тоді і зміниться, ну, принаймні, <laughs> візьме хороший старт, наша грошова сфера почне також змінюватись. Тому що в нас тоді вже буде ресурс для цих змін. Так, хотіла що сказати. Вас чекає подаруночок абсолютно кожну, хто по кожному підкасту залишить в коментарях мінімум 5 тезисів, 5 тез пишете, кожній я в особисті скидаю подаруночок. Це буде книжка, яка, не скажу, це буде для вас сюрприз, але дуже класна книжка, яка теж напряму буде впливати на зміну вашого стану. Так, сказала, напевно, тепер я трошки вимикаюся, цей вступ завершим. Повторюся, що в коментарях потрібно лишити до кожного аудіопідкасту, який буде в цьому міні-курсі, мінімум 5 тез. І ви отримаєте в особисті повідомлення від мене подаруночок. На цьому поки що стоп. Переходжу до запису подкасту.